Друзі, хочу розказати вам дуже цікаву історію. Дивіться, от таке от ми маємо цікаве місто. Місто називається Кросно. Є українська версія назви Коросно. Тобто історія цього міста дуже цікава. Значить, побудовано воно було за часів Русі, Галицької Русі. Там ми маємо пам'ятник, значить, Мадонні венгерський, я вам знімав. І тут ми маємо галерею, подобну на Краковську. Тобто стилі тут намішані, історія намішана. Для чого це я все відповідаю? Що самі поляки люблять розказувати, що ми ніколи ні на кого не нападали. Ось, але Кросно, і далі ще за Кросном є місто Ясло, і аж там проходили кордони Русі. Коли Русі було погано, Польща все це прихопила. А більше в наших великих роликах.